Доброго дня! Продовжуємо наш проект дослідження по формуванню управлінських механізмів цифрової трансформації підприємств. І зараз ми розробимо наступний крок, версію один нуль нуль три нашого, нашої платформи. Платформа базується на дослідженні концептуальної моделі цифрової трансформації, в якої є складові ключові компоненти – це стратегія, процеси, культура, структура, ресурси. І також є елементи, на яких впливають категорії механізмів управління. Ну, а у якості нервової системи ми беремо сучасний напрямок агентів штучного інтелекту, і е, наша мета – розробити платформу адаптивного підприємства і також перевірити ті дослідження, які ми проводимо на практичному використанні. На сьогодні у нас план – це зробити посилення нервової системи. Це буде в напрямку бекенду, валідація, конфігурація, зворотній зв'язок A P I та тестування. Зараз ми переходимо до нашого Gemini, консультанта-розробника, якому ми задали таке питання. Надали ми йому файли, згенеровані курсором, модель джі пі ті п'ять, і попросили перевірити, як реалізован план цього нашої цієї розробки, цього дослідження. І ми бачимо, що у нас є такі висновки, що план реалізован, всі елементи виконані, і наш консультант Gemini якраз підказує, що це дуже добре, що ми так рухаємось, і ми йому надали потім план версії один нуль нуль три, щоб він перевірив, що дійсно там план готов до розробки, і по елементам пройшов, що саме треба реалізувати. Також ми можемо подивитись ці елементи і перейти вже до середовища розробки курсора. Попередній крок ми завершили на тому, що розгортали на GitHub нашу модель кібернетичну. І от у нас є readme файл, якраз який ми можемо подивитись і перевірити ті елементи, які, наприклад, якщо ми скачуємо з GitHub проєкт і встановлюємо себе, що все відповідає, у нас додалось файл ліцензування, який показує, що код можна вільно розповсюджувати і використовувати для власних проєктів. Далі ми розгорнули на рендері. Також можемо перейти за посиланням, подивитись, як працює наш веб-сервер. Ну, в даному випадку, так як ми використовуємо тариф безкоштовний, коли не запущен веб-сервер, то рендер його він якби присиплює, так, він лежить і чекає, запускає, потім, коли йде звертання, то піднімається сам сервер, і потім ми можемо з ним працювати. Тобто ми розгорнули наше рішення, ну, тому що якщо там постійно користуватися, буде воно там більш активне, ну, в даному випадку так. Зараз воно підніметься, ми подивимось. І ще такий елемент, що я хотів показати, це M C P сервер на рендері. Це дуже зручна така якби штука, яка дозволяє розробляти, от, бачите на малюнку курсор, наприклад, дивиться оці наші деплої, як вони використовуються. Так, оце, ось які виконуються елементи, і якщо виникають помилки, він може прочитати прямо звідси завдяки M C P серверу. Ну, ми теж це налаштували і можемо, ну, наприклад, сказати, починаємо наш проєкт з того, прочитай, прочитай правила, прочитай, ну давай так, прочитай та виконуй правила курсора. Давай, знайде він те, що треба. І в даному випадку ми, ми використовуємо, явно вказали, що це буде G P T п'ять модель, хоча можна і вибирати якби інші моделі для цього. Так, бачимо, що він прочитав правил, які потрібні для виконання. І тепер зробимо так, перевір підключення до, так, до M C P Серверу рендера. Та подивись останні, останні дані. Ну, можна так. В принципі, ми в даному випадку з ним спілкуємось як з розробником-виконавцем і можемо там різні моделі пробувати, можемо в режим авто використовувати в якості агента. Ось у нас працює в нашій команді от, е, два таких розробника. Один ми використовуємо більше як для консультанта, а е, курсор для виконання. Ну і наше завдання далі отримати реалізацію плану. Подивимось, як піднявся наш, от бачимо, що веб-сервер запустився, і у нас вже якісь рішення є, які управляються, керуються, тут щось рухається, елементи, дані. У нас використовується візуалізація вже нашої моделі почала створюватись, так як ми рухаємося послідовними кроками, вивчаємо, аналізуємо, що він зробив, плануємо наступне, дивимось, перевіряємо на інших питаннях, то от ми отримали зараз такий проміжний результат і можемо рухатись далі. Так, зараз перевірити підключення. Ну, підключення. Так, от ми бачимо, що підключення є. Так, хоча окремо я не перевіряв ще, ну, якщо немає, я потім перевірю, налаштую, якщо він не побачить це підключення. Хоча в даному випадку ми бачимо, що він знайшов його. Ну, здорово. Все це здорово. Він може прочитати логи і таким чином побачити, які коміти виконувались, перевірити, наскільки все там добре в нашому питанні. Ну, а ми будемо продовжувати, нам треба план один нуль три реалізувати, також презентації нашої. Ви можете пі ді еф файли я теж додав до планування, ну, в даному випадку вони не відкриються. І ще що, так, ну, от можна для інсталювати, наприклад, для того, щоб бачити пі ді еф. Так, і ще такий момент, от відео у нас на каналі розгорнуте те, що ми робимо. І також я додав звукову дорожку, якщо кому зручно англійською мовою, наприклад, звукова дорожка така вже на цьому уроці.
Ну, як ви бачите, немає е, якихось питань до того, що ми там українською мовою все озвучуємо, виконуємо. Це дуже зручно, ми е, розробляємо так, як нам зручно, а все те, що ми озвучуємо, пишемо, можна перекладати трансляторами, доріжками, субтитрами до відео чи там коментарями на двох мовах, тому е, ви можете використовувати такий підхід, як е, для того, щоб швидко розуміти, що ми робимо ми українською, і для того, щоб можна було ще там іноземним партнерам щось показати, там англійською, тобто використовуємо це як двомовне таке середовище. Ну, в даному випадку мені зручніше українською все писати, тому що мета створення не тільки платформи, а управління цими розробниками, не використовуючи написання ручного коду. Тобто все, що нам треба, все команди, запуски, виконання, створення скриптів, все треба йому давати. Це наш розробник. Ми сплатимо йому там кошти за те, те, що він розробляє. Та, будь ласка, виконуй свою роботу. Тому рухаємось далі. Так, у нас план е, наступний один нуль нуль три, і ми можемо е, так, почнемо виконання виконання плану один нуль нуль три. Так, давайте подивимось, що він зараз пошукає, десь цей план там знаходиться, і буде виконувати. Ну, модель джі пі ті п'ять, вона думає, знайде, ну, така більш розсудлива, не дуже поспішає, і от на в авторежимі швидше виходить розробка. Ну, в нашому випадку ми якби користуємось тим, щоб е, ну, випробувати цю розробку на цій моделі. Якщо там швидко і багато розробляти, то може не вистачити токенів в цьому тарифному плані. Він запропонує перейти на більш високий. Ну, тоді можна повернутися на авторежим і розробляти. Так, перше, що робить модель, поки у нас проект невеличкий, токенів ми використовуємо не дуже багато для контекстних цих запитів, тому, в принципі, нам джі пі ті п'ять постійно може бути зручною. Ну, я з тим, як буде розростатись проект, тоді можна дивитись, які може окремі сервіси розробляти на, на виборочних моделях, а на авторежимі там тестування проводити інші питання, які треба використати. Ну, в даному випадку от зараз буде розробка нашого плану. Ми побачимо, що от у нас є посилення. Тобто нам треба додати різні елементи і також створити тести. Це також важливий момент. Ми зробимо з нашого рішення вже і блок тестування. Тобто в цьому випадку ми потім можемо постійно запускати якісь комплексні тести і перевіряти на відповідність. Ну, наш курсор почав додавати і створювати блоки інформації. Після того, як він все створить, ми перевіримо і потім зможемо теж передати на GitHub, виконати деплой на рендер і подивитись через M C P сервер, як це запрацювало і які помилки відбулися. Ну, а на наступній зустрічі я якраз і покажу результат, що у нас вийшло. Всім дякую.